Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами, як завжди, Віталій. Нещодавно повернулися з Німеччини і Швейцарії, купляли там невелику кількість машин там для замовників, для, для продажів в Україну. Скоро вони всі поз'їжджаються автовозами. Всім, кому цікаво, переходьте на Telegram, ссылочку та Viber групу. Внизу буде під відео, буде багато цікавого, свіженьких автомобілів з Європи. Отже, а сьогодні ми вже повернулися в Україну, у нас недільний авторинок Луцьк. Ну і, як завжди, хотілося б порівняти ціни, подивитися на ціни, що помінялося, що подорожчало, що подешевшало, що стало в новому двадцять четвертому році. Отже, погнали по цінах в Луцькому авторинку. Так, ну що ж, друзі, пропоную почати з такенького автомобіля. Це дуже популярний сімейний мінівен. Він популярний як в Україні, так і в Європі. Німеччина дуже полюбляє даний екземпляр Опель Зафіра. Вона, як би кажеться, по бюджету сама цікава на продаж в Німеччині, в нас. Дуже їх люблять. Вісім триста п'ятдесят за чотирнадцятий рік. В принципі, в неї немає конкурентів, якщо чесно. чотирнадцятого року сімейний мінівен сімимісний, з більш-менш гарною комплектацією, там клімати, мультирулі, все інше, ви просто не візьмете. Тобто Опель в ці гроші з сімейних мінівенів явно лідирує. Передні, задні парктрони, мультикермо, клімат або кондиціонер, все в них буває, можна вибирати. Такі екземплярчики. Також такі гольфики дуже популярні в Україні теж. Німеччина за ними взагалі, як то кажеться, торчить. Сьомий рік, ем пе ішний двигун один і шість, шість сто п'ятдесят. Я вам скажу чесно, от повернувшись з Німеччини, я там побачив дуже багато таку кількість автомобілів, вони їх дуже люблять, і насправді знайти його живий, не заюзаний, не затасканий, з адекватним пробігом, та ще щоб був без підкрасів, як нас люблять, то взагалі, ну, майже нереально. Гарний екземпляр коштуватиме в Німеччині десь від трьох тисяч євро. З урахуванням, ну, додати туди розмитнення, доставку, і він стане набагато більше цієї ціни. Тобто автомобіль має, <laughs> має мати якісь Або дефекти косметичні, або пробіг там більше двохсот тисяч, або десь щось, якісь нюанси, бо просто так німець машину не продасть там за півтори-дві штуки, щоб він тут став шість. Отже, саме класно брати такі машини з якимось невеликим дефектом, на прикладі там, ну, типу щеплення там десь пробуксовує, або десь якийсь датчик, наприклад, там чек світиться, бензиновий мотор, і нічого складного немає, датчик за п'ятсот-сімсот гривень, тисячу гривень поміняли. Все, чек пропав, німцю то не машина, а нам то ще машина і дуже-дуже довго. Е, так що такі мілкі дефекти дуже впливають на ціну. І шість сто п'ятдесят за сьомий рік даного екземпляра — це дуже класна ціна. Ну, я особисто цього не перевіряв, але просто кажу, що з чого складається ціна. Ну і ми йдемо далі. Отакі мігани дуже популярні. Просто простенька надійна машина, да, вона має трошки років. Пробіг не вказаний, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна за сьомий рік, один і дев'ять дизельний двигун. Двигун це дуже надійний, гарний, еластичний. Ну і саме головне, ресурсний. Ну і ось його бензиновий, як то кажеться, брат. В такому незвичайному кольорі виглядає дуже, досить непогано. п'ять триста п'ятдесят за шостий рік, рідна фарба, до речі. І такий собі ексклюзивний варіант, скажімо так. Такі машини знаходити дуже і дуже важко. Я дуже багато об'їздив оголошень в цю поїздку. Такі автомобілі в бюджетному варіанті, щоб тут у нас були в п'ять-п'ять з половиною, дуже, дуже-дуже прям важко знайти. Я так, за такі пропозиції навіть не беруся. Цей раз вирішив так просто проекспериментувати, проїхав кілька площадок в Німеччині. Відео виходило раніше на каналі, там можете собі в плейлисту полистати. Ну, щось таке купити, це, ну, це дуже важко. Щось, що би тут стало в п'ять-п'ять з половиною тисяч доларів, це просто, ну, я не знаю, треба або всліпу купляти і навіть сподіватися, що вона жива, а так, щоб спеціально втрачати якісь кошти, їздити, дивитись, ну, то майже нереально. То просто кому як повезе, я так розумію. Так, отакий ще автомобільчик дуже популярний останнім часом. У нас на лінзованій оптиці, а, навіть на ксеноні, да? Да, з омивачами, на ерлайновських дисках, але сама машина не R-Line, чи R-Design, правильно казати. Хоча педалі в неї алюмінієві. Ну, то таке буває. Частково якось R-дизайновські вставочки. Бачите, цей накладочка на задній ляді. От, присутня. Отже, автомобілі ці дуже-дуже популярні. вісім сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробіг. Двигун, до речі, цей дуже-дуже надійний. Той самий псаєчний двигун, як на нього часто кажуть, розробки Peugeot Citroën. Він же стоїть на Форді, він же стоїть на Volvo. Дуже класний ресурсний двигун. Знов міганчики, Сценік, собрат їхній.
Почали ми відео, бачите, з недорогих автомобілів, щоб було по мірі наростання всім цікаво. Ще така шкодувочка цікава, дивлюсь, термальним склом, на така гарненький чистенький кузов, не видно перепаду фарби, можливо, навіть в рідній фарбі. Цеп ГРМ замінено, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири Ті ес ай двигун, дванадцятий рік. Я дуже часто згадую цей двигун, бо автомобілів з бензиновим двигуном вибрати дуже тяжко, а даний двигун, особливо на дев'яносто кіловат, ходить дуже-дуже гарно. В них ресурси, в принципі, чотириста-п'ятсот тисяч, досить непогано вони ходять, але дуже треба уважно слідкувати за тиском масла і за цепом ГРМ. Так, в цілому в них питань особливих немає. Такий ще цікавий екземпляр, дуже рідко трапляється Тойотки на з дизельним двигуном ді чотири ді, це досить непоганий двигун. За шостий рік вісім сімсот п'ятдесят просять таку ціну. І, в принципі, це, по суті, ціна Hyundai Tucson, але ви отримуєте Toyota рав чотири на кліматі, там датчиках, шкіра, підігріви, безключовий навіть бачу. Можливо, когось зацікавить, можна буде перевіряти. Телефонуйте, питайте, і все, як то кажеться, можна порішати. Цікавий екземпляр. З бюджетних кросоверів в лідерах завжди залишається Kia Sportage та Hyundai Tucson. Це абсолютно однакові автомобілі, зроблені на одній базовій конструкції, сім тисяч сто доларів, двохлітровий бензиновий двигун. І він виробництва шостого року. Так у нас виглядає салон, досить цікаво, збережено на шостий рік. Непоганий варіант, також можна розглядати. Ну і всім, кому наскучили всякі там різні Пассати, Шкоди, Рено Мегани і пижики різні. Ось, будь ласка, для розбавлення теми є Toyota. шістнадцятий рік, двохлітровий, що у нас дизельний двигун, чотирнадцять дев'ятсот. Дивлюсь, там асистентів, там ціла кучка наліплена під вікном. Досить великий місткий салон, механічна коробка передач. На кліматі, на теле, на телеку, як нас кажуть часто. Дивіться, який величезний універсал. Досить великий. Їх, до речі, дивлюсь, дві майже однакових поруч. Глянемо тоді і на цю. Теж на механіці. чотирнадцять сімсот, шістнадцятий рік. Да, вони однакові. Отакі тойотки ще бувають, кому цікаво. Так, отакий кашкайчик трапився нам. Плюс два комплектація, тобто він семимісний.
На ксеноні, датчики дощу світла, на рідних е, легкосплавних дисках, правда, не бозешні. Ну, не всі їх і хочуть. В принципі, за ціну десять триста за одинадцятий рік це дуже, дуже гарна ціна. Ясне діло, що треба дивитися стан, комплектацію, пробіги, все інше, але є підігріви сидінь, всі діла. І навіть панорама, але від селя дуже, дуже незручно показувати. Ну, але на плюс два це дуже класна ціна. Можливо, когось зацікавить, фіксуйте номерочок, телефонуйте, питайте. Допоможемо з перевіркою. Друзі, отакий цікавий туранчик трапився в R-Line комплектації. Виглядає дуже класно, я дивлюсь, навіть на ньому сердечок там цілу купу намалювали, комусь він теж, я так розумію, сподобався. <laughs> вісімнадцятий рік, два і нуль, двісті тридцять сім пробігу, вісімнадцять чотириста п'ятдесят на автоматі. Алькантара з тканиною. А ні, тут тканинові сидіння, просто вони відсвічує, мені погано було видно. Але салон видно, що збережений, ціленький, такий цікавий туранчик. вісімнадцятий рік, свіжачок. По кросоверам, друзі, дивіться, ще такий от Mitsubishi Outlander тринадцятого року, два і три дизельний двигун, їхній рідний міцубісовський. От. На своїх оригінальних легкосплавних дисках дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч заявлено. Механіка. Правда, не вказано, який привід, передній чи повний. Але шайби переключення на повний привід я не бачу, напевно, він передньоприводний. Тому і ціна така. Такий Mitsubishi як варіант. Погляньте, друзі, які гранд-сценіки позаїжджали на таких класнючих катках, просто, дивіться, двадцяті. Вони дуже шикарно виглядають. Я розумію, що гума на них буде коштувати просто як крило самольота, як кажуть часто. Але ну і виглядають вони просто суперово. І коштує у нас такий красень вісімнадцятого року сімнадцять дев'ятсот з один і п'ять дизельним двигуном на сім місць. Вони дуже класно, комфортні автомобілі в русі. Вон тут вже йде оновлений автоматична коробка передач оновлена. Вже, як то кажеться, безпроблемна, не така, як була на старих Меганах там одинадцятого-дванадцятого року. Вже вона більш цікава, більш правильна в експлуатації. Хоча теж роботизована. Але вони вже доопрацьовані. Що по цьому? сімнадцятий рік, сто десять кінських сил, один і п'ять, шістнадцять дев'ятсот. Чому? Тому що він правильно на механічній коробці передач. Так само шкіра, все цікаво, гарно, файно виглядає.
Такий грандовий сценік. Дивіться, маздочки сі ікс п'ять, старіша, новіша, вибирати можна, як то кажеться, на любі гроші. Це в нас що, дев'ятий рік, два і два дизель, пробіг сто шістдесят вісім, одинадцять сто коштує в старому кузові, теж дивлюсь на люкові, на панорамки. І ця в такому шикарному кольорі. Дівчата дуже полюбляють такі кольори. Нагадую, друзі, що це все можна перевіряти. два і п'ять бенз, п'ятнадцятий рік, шістнадцять двісті за п'ятнадцятий рік. Теж на шкірі, безключовий. Ну і саме головне, гідравлічний автомат, як дуже люблять дівчата. Та і чоловіки теж. Ще одна Тойотка, друзі, цікава для, е, для того, щоб розбавити всякі різні Hyundai і Volkswagen. Дивіться, яка гарненька, збережена на гарних модних легкосплавних дисках. Дизельний двигун Декат два і два, дванадцятий рік, п'ятнадцять триста, не фарбована. На автоматі, датчики дощу світла, безключовий доступ. Виглядає досить класно. Така Тойоточка заїхала. Ось поруч стоїть Ford. Tourneo Connect, здається, якщо я не помиляюсь, він називається. Довга база, бо вони є трішки коротші. Це дуже класний, як то кажеться, конкурент Volkswagen Caddy. В даному екземплярі стоїть більш ресурсний двигун один і шість, той самий, що стоїть там на Volvo, на Peugeot і багато чому. От, дивлюсь на парктронах, алюмінієві диски, ну, легкосплавні. Тут у нас теж багато чого, клімати, датчики дощу світла, утримання полоси, всього іншого. І в нас ціна всього лише за чотирнадцятий рік тринадцять двісті. Семимісний, <laughs> повний фарш вказали. Але машина дійсно достойна. Її якось дуже, ну я би сказав, її недооцінюють. За тринадцять тисяч в гарній комплектації, якщо порівнювати, наприклад, Рено Kangoo і Ford, Kangoo продасться, Ford стоїть. Але Ford, якщо чесно, кращий. Тут, звісно, кожному своє вибирати, але машина реально цікавіша набагато. Такий кашкайчик, друзі, на автоматичній коробці передач. Дивлюсь на ксеноні, парктрона. Дуже такий цікавий. Нафарширований, я би сказав. шістнадцять п'ятсот. На всіх датчиках. Камери навіть є триста шістдесят ось в зеркалі. Комбінована шкіра тканина. Навігація, все є. Виглядає досить непогано так само.
Ну, вже, я вам скажу, дуже велика різниця, коли дивишся на повністю підготовлену машину, і тоді, коли ти її купляєш там, ну, за кордоном, неважливо, Німеччина, Швейцарія. Там, як продають машини, дуже рідко готують, то виглядають вони зовсім не так. І коли я там людям, наприклад, показую, прямо з Німеччини відео роблю, ось така машина, вони думають, та ну щось вона там не прибрана, там, чи щось там царапинка, чи щось таке. Я кажу, розумію, але ж то і ціна у вас буде не така, як на базарі, скажімо так. За те, за прибирання, за це все, все воно робиться, але виглядає зовсім не так. О, до речі, отакого Galaxy купили ми в Швейцарії. Давайте порівняємо, що вона коштує. Досить класна машина, здоровезна. Вона реально цікава. А, це восьмий рік. сім вісімсот, двохлітровий дизельний двигун. А, це ще стара морда до рестайлова. Але машина цікава, це той самий по комфорту, по надійності, той самий Шаран. Дуже такий автомобіль надійний, я би сказав. І дуже важко його знайти в гарному стані, бо німці, ну взагалі європейці дуже з великою, як то кажеться, з великим ентузіазмом, я би навіть сказав, користуються такими автомобілями самі до самого останнього, поки там десь щось не стане. Так, а ось і Кенго. Давненько не бачились. Дуже така класна, популярна модель. Дуже часто за них питають, люблять за їхні прості мотори. От тобі в порівнянні навіть того Турана, чи того не Турана, а Турнео. чотирнадцятий рік, одинадцять триста. Значно дешевше, звісно, але вона така проста в своїй комплектації. Кондьор, датчиків немає. В принципі, і все. Але теж, теж їх люблять, вони прості, надійні. Дуже, як то кажеться, гарно обслуговуються в будь-якому сервісі, ніхто їх там не шарахається. Нічого складного в них немає, за що їх і люблять. Ось, друзі, ще такий ексклюзивний варіант. Гольф в хетчбекові, п'ятидверний, нормальний, бо в Європі дуже багато трьохдверних. Я не знаю, кому вони там цікаві, хто їх купляє, але їх реально багато. І в чому його цікавість і ексклюзивність? В нас один і шість ем пе і двигун на автоматі. Сервісна історія, два ключа, вісім сімсот. Ось так у нас виглядає салон. Автоматична коробка передач для хетчбека — це дуже класна тема. Це улюблена тема дівчат, скажімо так. Щоб по місту їздити швиденько туди-сюди, зручно, невелике паркування, зручне. Дітей в садочок там чи в школу, по магазинам, ногті туди, сюди, хто куди. <laughs> Коротше, класна тема, хетчбек автомат.
Так, друзі, треба шукати е, цього порушника закону, бо та людина, яка завезла цю машину, точно когось прибила, якогось німця. Дивіться. Е, <laughs> Audi дев'яносто сьомого року. Е, сто, сто дванадцять пробіг. Ну, ясне діло, пишуть рідний пробіг, без підкрасів, що саме головне. п'ять сімсот. От реально, де знайти таку машину? Це якийсь музейний екземпляр, я би сказав. То він ще й з люком. Салон просто супер збережений. Ну, можливо, тут навіть реально жодного потертості на рулі немає. Причому він е, поліуретановий. Було б там більше, там значно більше, воно би було видно затертість. Ну, машина в супер стані. Де вона взялась, як її привезли, <laughs> я не знаю. Певно, когось прибили, бабулю біля того, біля церкви. Так, шкодувка на автоматі, ціна не вказана, сімнадцятий рік. Без підкрасів. Е, міганчики йдуть, вон цілий рядочок. До рестайлу, після рестайлу, все, що, все, що хочете, все, що треба. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігів, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Цікава ціна на панорамі. Шкіра з тканиною комбінована, як і має бути в Бозе. Це десь бозешка вже рестайлова. Нові фари, нова морда, десять дев'ятсот. От, цікаві вже. Останнім часом, до речі, пижики ці дуже часто полюбляють, питають їх, але вони поки що дуже дорогі, бо ну, двадцятий рік в розмитненні космос, ну і коштує він там в Європі не, не дешево, двадцять дві тисячі чотириста доларів. Рідна фарба, то все добре, півторашний дизельний двигун. До речі, цього двигуна її повністю хватає, я колись їздив такою машиною. І вона на автоматі, такого, такого типу салон, як в літаку, якісь там перемикачі цікаві і все інше. Дуже класно виглядає, сучасно. Ну, наприклад, ну, в принципі, да, тут який там п'ятнадцятий рік в Кашкаї, то Кашкай, звісно, не попадає з новим сучасним дизайном. Ну, побачимо, який буде Кашкай двадцятого року на базарі. Також народні улюбленці, да, друзі? Любите ви сценіки? дванадцятий рік, Бозе, в такому цікавому кольорі перламутровому. дев'ять п'ятсот, півторашний двигун, дванадцятий рік. На панорамі. І вже рестайловий Меган бозешний п'ятнадцятого року. Теж півторашний двигун, той самий простий надійний, одинадцять двісті. двісті п'ятдесят пробіг. От такі, друзі, екземпляр. Знову, друзі, це ікс п'ять, Mazda.
Така машинка останнім часом дуже користується попитом. тринадцятий рік, двісті сорок пробіг, чотирнадцять п'ятсот. На автоматі. Тканиновий салон. Це ще до рестайл, але виглядає гарненько. Колір такий простенький. Ну і зі свіжих варіантів, що може бути на автоматі. Зараз дуже багато хто питає, щоб було щось на автоматі Aisin. Це саме той варіант Peugeot, дев'ятнадцятий рік, триста восьмий пижик на айзіновському автоматі. Також має такий сучасний дизайн вже цікавий. Кому набридли Мегани і Volkswagen, тринадцять сімсот ціна за дев'ятнадцятий рік. Це мега халявна ціна. Якщо, наприклад, порівняти зі Шкодою Октавією, то на автоматі за дев'ятнадцятий рік вона вже коштуватиме значно-значно дорожче. Ось такий, друзі, варіант. Ось такий Chevrolet, Chevrolet Captiva. До речі, кілька разів на тому тижні мені дзвонили по такому, по таким автомобілям. Цікавились люди. Будь ласка, показуємо, що є в наявності на Луцькому авторинку. одинадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят майже пробіг, дванадцять п'ятсот, Швейцарія. А, Chevrolet Captiva просто українськими буквами написано. От такий от автомобіль. Ну, до речі, досить сучасно виглядає. Непогано, на ті самі гроші вона цікавіша за Кашкай, я думаю. Так, так, друзі, як же без Пассата? Сьогодні ми мимо ніяк не пройдемо. Пассат бе сім, одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, і це важливо. Це дуже такий жвавий двигун. Ну, двигун той самий, кіловати різні. одинадцять дев'ятсот ціна, автомат, Швейцарія. От такий салончик виглядає, друзі. Він ще й на повному приводі. Ось такий, друзі, автомобіль. Тігуанчик такий є цікавий, на топовій оптиці. Ксенон, ледовані такі фари, омивачі, датчики дощу світла, сімнадцять диски. Ох, чуть не звалився. Механічна коробка передач на телеку, мультикермо, все як має бути. Ось такий, друзі, автомобіль. А ціна його, я ще не показав, да? шістнадцять сімсот за тринадцятий рік.
А ось, друзі, відповідь по Тігуанам, е, по Туранам, вибачте. Е, дуже часто питають, от маю десятку, хочу Туран десь одинадцятого-дванадцятого року. Ну, не бувають вони за десятку в адекватному стані. Так як це ще на більш-менш гарній комплектації, там на ксеноні, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, автомат, дванадцять вісімсот. А нещодавно ми такі купляли по тринадцять з половиною тисяч доларів. Отже, там за десятку такі машини, в принципі, не можуть бути. Це може бути там перехідний, там десятий рік, з один і шість дизелем, ну і з немаленьким пробігом, яким там десь біля триста. Тому що якщо буде там оригінальний двісті, то вже він десять тисяч доларів ніяк не виходить. Так, ну що ж, друзі, автомобілів на Луцькому авторинку <laughs> дуже і дуже багато. Я це зрозумів з того, що мені простіше підібрати <laughs> автомобіль тут, ніж їздити по Швейцарії, Нідерландам там, чи Німеччині. Дуже багато часу втрачаєш, вибираєш там за тиждень там два, три, чотири автомобіля. Тут, в принципі, пропозицій просто хмара, більше, ніж попиту на зараз, на жаль. Ну, ясне діло, бо йде війна в Україні. Отже, кого цікавить підбір по Луцькому авторинку, звертайтесь. Також є у нас разові огляди. Волинська, Рівненська область. Є навіть доставка автомобілів. Ну, але там в залежності від дистанції, від відстані, куди їхати. Всі цікаві пропозиції, посилання будуть внизу під відео, телеграми, Viber групи свіжопривезених автомобілів з власними автовозами. Дуже дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока.